Добрий день, скільки б хазяйка не варила борщ, він завжди в неї виходить по-різному, та й смаки різні. Це залежить не тільки від того, які овочі ви берете, а й від того, в якій послідовності і за часом, яким часом ви кидаєте ці овочі варити. Я варила свій борщ так. Спочатку поставила варити м'ясо. Це були прості свинячі ребра. Коли вони зварилися, я бульйон процедила, добавила капусти білокачанної свіжої та малосольної сольоної капусти, яка в мене вже солилась дуже давно і стояла в банці. Вона прокисла трошки. Я її кинула небагато, щоб не зіпсувати загальний смак борщу. Капуста вариться серед усіх овочів найдовше, то я її кидаю першою. Потім, хвилин через 15, кинула цибулю ріпчату покришену, моркву потерту, картоплю порізану кубиками та болгарський перець. І продовжувала варити. Паралельно на пательні в невеликій кількості олії тушкувала потертий на крупній тертушці буряк, моркву, добавила сіль, цукор, томатну пасту, лавровий лист, спеції і так тушкувала до готовності, поки буряк не став м'яким. Не добавляла воду, тільки олія. Помішувала постійно, перегортала його з усіх сторін, щоб не пристав і не пригорів до пательні. Заправка повинна бути смачною. Від неї залежить загальний смак борщу. Коли буряк вже приготувався з морквою та соусом томатним, я його вкинула в загальну кастрюлю, де варився мій борщ. Але перед цим я кинула покришені печериці до борщу. І в мене вийшов борщ із м'ясом, і з грибами. Можна кидати чорнослив, можна в кінці зажарювати цибулю, додати до борщу, можна просто вичавити часник або вкинути перець з часником.
Я взяла сметану. Якщо ви хочете, щоб у вас борщ був такого кольору, як буряк, то беріть побільше цього буряку. І коли купуєте, зверніть увагу на те, щоб він був солодкий і не білі прожилки мав всередині. Від буряка і залежить теж смак борщу вашого. Я ж зробила червоним борщ. Тобто буряка взяла норму, будемо казати так, та заправила томатною пастою. Не забула підсолити, коли тушкувався буряк з морквою, та додати трошки цукру, щоб нейтралізувати кислоту від томатної пасти. Лавровий лист обов'язково. От і все. Готуйте смачні борщі, їжте з задоволенням, і хай у вас кожного разу борщ матиме неймовірно смачний смак. Всім смачного! Зустрінемось пізніше.